Тепер я беру ще один кусочок тіста, ділю його напополам. Один кусочок відкладаю, а в інший я ось так зараз покладу начинки. Начинка в мене варене згущене молочко і додала я сюди трішки нутели. Ось так зліплюю, як звичайний пиріжок. Тільки роблю круглої форми. Ось так. Відкладаю в сторону. Тепер з цього кусочка тіста я розкачую такий джгутик. Це дуже легко. Це вже така, як кажуть, це я так називаю вдосконалена форма цих дорожніх булочок. Довгенький такий джгут роблю. Ось так. Скручую ось так у віночок. Це дуже легко. І ось так я цей віночок кладу на булочку, защіплюю. І ось така виходить у мене булочка.